Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Сьогодні у нас буде щось незвичайне, щось унікальне, щось новеньке. Такого на каналі ще ніколи у мене не було. І так, при... представляю вашій увазі та-да-да-да-дан, тан та-да-да-да-дан Bubble Вафлі. Отак називається баблі... Bubble Вафлі. Коротше, вчора якась була міні-ярмарка в нашому містечку. І продавали от такі Bubble Вафлі, це щось сто з чимось гривень. сто тридцять гривень це ось так виглядає. А зі, з сто, ще більше десь сто п'ятдесят чи двісті, там ще і Орео додають, і Kinder Сюрприз, і Kinder Шоколад додавали, ще багато різно додавали. Я вже взяв за сто тридцять, отаке ми зараз попробуємо. Тому такі справи, давайте прореагуємо у цю красоту, оцю смакоту. Тому поїхали до заставки цього відео. Let's go, прореагуємо. Denis Friendly реагує, Denis Friendly реагує. Сьогодні він буде їсти Bubble, ось такі, бачите? Видно вам чи не видно щось? О, тепер видно краще. Так якби у золоті, бачите? Bubble, вафлі, вафлі, вафлі! Але перше, ніж ми приступимо, я маю вам нагадати. Так, ставимо камеру. І я вам маю щось сказати. Так. Ну, пам'ятаєте друге вересня? Пам'ятаєте? Що ми мали зробити другого вересня? Самі активні підписники пам'ятають. Нац, код. Але є один нюанс. Я протупив, бо я вам показав у відео тоді з нацами самий код. І самі найуважніші могли вже зайти на сайт і зареєструвати цей код, і вже він міг бути недійсним. Ну, подивимось, чи зараз у нас є такі смільчаки, які це вже зробили замість мене. Зараз ми це перевіримо. Але я теж дурачок, чого я код вам показав? Хтось вже міг це зробити. Ну, подивимось, може ніхто ще не зробив. Чекайте. Зараз. Так, перейти на сайт. Який? Е, чекай, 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 чекай. На сайт. Реєструй код на сайт. Crash Nestle. Так. Е, реєструємо. дабл ю дабл ю дабл ю крапка candy crush nestle крапка com. А ну тепер доступно. Зроби веселу перерву, та. Е, о, тут можна iPhone виграти, дивіться. Так. Дивіться, що тепер сьогодні мені відкривається. Е, зроби веселу перерву. Так. Купи акційну продукцію KitKat Lion або Nuts. А, бачите, і KitKat, і Lion Nuts. Знайди код всередині, зареєструй код на цьому сайті, отримай шанс виграти один із тридцяти айфонів п'ятнадцять сто двадцять вісім гігабайт. Бажаєш бонус прямо зараз, активуй код всередині установки годину без лімітів життів у гри Candy Crush отримати бонус. Хочеш більшого, тоді реєструй код з промокодом.
Так, введіть код. Добре, питання. Ага, а це що? Ага, це нічого. Значить, тут треба ввести. Ну що ж, спробуємо. Давайте спробуємо, дружні. Так, а ну, чи хтось вже це вводив, чи не вводив. А ну, давайте. Зараз скаже воно, ну знаєте, може сказати, ви виграли iPhone, але за доставку вам треба заплатити пару тисячу гривень. І тисячу гривень за, за доставку платиш, а в результаті ти оце отримуєш. Так, бо тому що це намахало, так, може бути. Так, е, ну давайте попробуємо. Е, дивіться, бажаєш бонус прямо зараз. Активуй код всередині упаковки та отримуй одну годину безлімітних життів у грі. Активуй. А, бонус прямо, активуй код всередині упаковки та отримуй годину безлімітів життів. А, Candy Crush. Я не граю в Candy Crush. Хочеш більшого, тоді зареєструй код промо, е, промопакування та бери участь у розіграші тридцять смартфонів iPhone п'ятнадцять сто двадцять вісім гігабайт. Дивіться, розіграші відбудуться першого жовтня, двадцять четвертого першого листопада та дванадцятого та, е, першого листопада та другого грудня. Так, я ознайомлений, давайте введемо код. Коротше, оцей код я перший ввожу. Бо я брав два батончика. Так. К, К, С, сімдесят сім, хрестик, два H, чотири, Л, А. Так. Це перший код. А ну перевіряємо ще раз, дивіться. На ваших очах. Перевіряємо код. Так. К сім, К С сім сім, Х, H H чотири L A. Підтверджуємо і зареєстровуємо. Так. Ой-ой-ой-ой, та тут так багато всякого, та. Добре, зараз. Так. Тут треба вказати. Блін. Давайте так тоді, бо то бачу толку не буде. З'їмо оце вафлі і тоді продовжимо. Бо я думав, що зразу нам відповідь дасть, а тут треба ще ім'я вказати. Добре, в кінці відео тоді, в кінці відео. Тоді зараз приступаємо вафлі їсти, а в кінці відео ми, та, ми тоді вже зареєструємо. Та, поїхали, бо то вафля на нас не чекає. Все, поїхали. Ммм. Це капецьки добре. Я попросив баблгам. Це зі смаком баблгама. Вау, це дуже смачно.
Ось так це виглядає, бачите? Ось такі вафлі. Просто це в стаканчику. Так. Ой. О, зефірка. Маршмеллоу. Ну, я можу поставити, може, навіть і десять. Вау, це смачно. Я спочатку цю морозилку учора у морозилку запхав. Тепер воно розставало, бо того що, ну, думали, ну, вдруг зіпсується до завтра. Я вже вчора не хотів їсти. Ну, до завтра, тобто до сьогодні. А я не хотів м- вчора їсти, бо я з'їв сьогодні. Так. Тому такі справи. Ммм. Тут ще вишневий сироп, чи що тут таке? Ммм. Божественно. Ой, як смачно. Є ем енд емс є. Що лиш не хочеш. Баблгам смачний. Як йогурт. О. Ой.
Давайте їсти. Доїдати. М. Така собі вафля. Думав на ярмарку взяти півника. Кармена, думаю, нащо мені того півника, це краще. Ну, сама ця вафля така собі. Вміють вони на цьому заробити. Ми вміємо поїсти. Ну, дивіться, попит. Дійсно, як попит. Бачите? Тільки воно сюди не витискається. Ага. Їстівний попит. Мало цього. Якесь таке, як булочка. Ммм, то ще з начинкою. Ммм. Стаканчик якраз налємо компот. Дуже хочу пити. Після цих вафель. Ще би цукор сюди би вліп... вліпашити. Так. Так.
М. Ну, самим вафлям я цим поставлю вісім з плюсом. А загально хай буде десятка, так? Bubble Gum було смачно. Та, швидко ми це впорали, з'їли. Давайте до реєстрації тоді. А, ну що ж. Це ми лише кодек зареєстрували, та. Ім'я. Ну давайте вкажемо, чекайте, на руки сполочу. А. О. Ой. Тара-та-тай-та-тай-та-тай-тай. Угу. Ім'я Деніс. Хай буде Френдлі. Номер телефону я вам не показую. Угу. Електронна пошта. Чекай. Чекайте, який то мій номер? Коротше, то буде довго. Я вас, коротше, на паузу поставлю, бо то буде зараз довго. Коротше, я це зробив. Тут пише: твій промокод успішно зареєстровано, обов'язково зберігай акційну упаковку з промокодом для завершення акції, для отримання виграшу, та пам'ятай, більше зареєстрованих кодів, більше шансів на перемогу. Коротше, ми не дізнаємося, чи я, чи цей що в цьому промокоді, бо тому що е, тільки, ну, там я вже прочитав, що в таких то чисел, там перше листопада, друге грудня, вони будуть оголошувати результати, що треба чекати до цих дат. А так ми зразу не дізнаємось. Коротше, добре, на цьому все.
Другий кодик я теж е, зареєструю вже після відео, то нема сенсу на відео зареєстровувати, так як ми і так не дізнаємося зараз у відео, що на цих кодах. Добре. Тому такі справи, ну, типу, чи виграли, чи не виграли. Тільки дізнаємося згодом, через багато-багато часу. Та. З вами був, коротше, Деніс Френдлі. Дякую, хто додивився до цього моменту. Додивився, напиши про це. Е, сподобалось відео, можна тиснути лайк, підписатися, якщо хочеш. А з вами був Деніс Френдлі. Всім гарного дня. Всім гарного вечора, ні, то вже вечора. Всім гарного вечора, всім на добраніч, всім пока. Бувайте, йоу, до наступного відео. Let's go. Ой, <laughs> дебіл. До наступного відео, пока. Коротше, let's go, okay, let's go, пока вже. Поїли супер, класно, десять балів Bubble Вафлі отримують. Пока.